Вберегти майбутнє. У Конотопі на Сумщині лише шістнадцять освітніх закладів з тридцяти шести працюють за змішаною формою навчання. Іншим спочатку потрібно виконати всі вимоги щодо безпеки учнів. Які укриття підготували школи і дитячі садочки, що працюють офлайн, та які проблеми потрібно вирішити іншим закладам? Дивіться в нашому сюжеті.
З початку навчального року у Конотопі за змішаною формою навчання працює лише шість шкіл та десять дитячих садочків. Усі інші проводять заняття дистанційно.
На сьогодні більше, на сьогодні тринадцять чоловік, да, онлайн змішане навчання, он дітки за комп'ютером навчаються, на сьогодні тринадцять, да, навчається тринадцять чоловік.
У таких школах діти мають тривожні рюкзаки, з якими спускаються до захисних споруд на час повітряної тривоги.
У кожної дитинки є рюкзачок, у рюкзачку є тривожний такий, да, тривожний, там є тепла кофточка, штаники, печенька. От, дитина, бо може ми і по дві години в підвалі в укритті сиділи, тому ми забавляємо їм. У опущена, побачите, водичка там у нас усередині.
У дитячому садочку «Сонечко» готували укриття три місяці. За словами директорки освітнього закладу Надії Шатоніної, єдине, чого не вистачає – біотуалет, адже все інше для комфортного перебування малечі вони вже мають. Наразі у сховищі може поміститися сто п'ятдесят діток, проте заклад розрахований на двісті десять.
Дітей відвідування міняється кожного дня, і десь у нас приблизно в середньому сто дев'ять - сто десять дітей більше не буває. Тому нам приміщення якраз достатньо для того, щоб помістити сюди своїх дітей.
Опитування шести з половиною тисяч батьків показало, що сімдесят вісім відсотків хочуть, аби їхні діти навчались за дистанційною формою навчання. Проте ситуація постійно змінюється.
Станом на сьогодні проводиться майже щотижня, а навіть і двічі там на тиждень проводиться серед батьків опитування, і картинка міняється. Ті, хто залишалися на онлайн, виходять офлайн, і тому ситуація змінюється. Одні а, класи виходять, другі в цей час навчаються дистанційно, адже не всі наші укриття у закладах готові прийняти у всю кількість учнів, яка є у закладах.
Школи без захисних споруд не мають можливості працювати офлайн. Щоб вирішити цю проблему, міська рада шукає для них приміщення поблизу, що служитиме укриттям. Одну зі шкіл, можливо, доведеться перемістити до міського університету.
Є такі е, заклади, де просто неможливо, да, немає ніякого е, ні підвального приміщення, ні можливості е, для бомбосховища. Тому е, я знаю, що там розглядаються деякі різні варіанти і навіть переїзд до іншої будівлі.
Народний депутат Олександр Качура приїхав до міста, аби на власні очі побачити, як працюють навчальні заклади. За словами народного обранця, освітяни – це герої, які всупереч війні зробили все для безпеки дітей.
Майже на відмінно справляються в рамках тих можливостей мінімальних, які зараз є під час війни, але водночас Є проблеми. Ці проблеми будемо вирішувати спільно і впевнений, після того, коли я проведу розмову з міністром освіти, з профільним комітетом освіти, багато питань ми будемо намагатися вирішити в найкоротші терміни.
Олександр Качура переконаний, що дітям краще навчатися в школах та садочках. Депутат наголосив, що міська влада має зробити все можливе, щоб підготувати більше шкіл до навчального процесу. В межах депутатських повноважень пообіцяв сприяти цьому процесу. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».